Доброго дня, дорогі батьки, а також усі дітки! Мене звати Наталія і ви на каналі Happy Mama. Існує декілька основних причин, по яким варто проводити більше часу на свіжому повітрі. Вивівши вашу дитину на вулицю, ви відкриваєте для неї цілий світ дивовижних вражень, а також це має величезний вплив на її ментальне та фізичне здоров'я. Нове оточення сприяє пізнавальному розвитку. Дозволяючи дитині досліджувати нові пейзажі та звуки, ви також покращуєте мозкову стимуляцію. Це означає, що коли ви виводите дитину на вулицю, її мозок може відбирати багато нової інформації та накопичувати її. Прогулянки на природі покращують моторику. Відомо, що більшість рухових навичок вашої дитини розвивається віком до 5 років. Незалежно від того, повзає чи ходить, перебування на свіжому повітрі може допомогти немовляті оволодіти цими навичками. Післяобідні прогулянки з дитиною на вулиці для ігор можуть допомогти покращити її загальну силу та розвиток м'язів. Прогулянки на свіжому повітрі можуть стати чудовою нагодою для вашої дитини навчитися більше говорити, а також сприяє розвитку її мови. Досліджуючи нові місця, ми часто захоплюємося від речей, які нас хвилюють. І те саме стосується наших дітей. Взаємодіючи з новими речами, будь то листочок чи дерево, ви можете розповісти про них і навчити дитину нових мовних навичок через гру. Зараз, як ніколи раніше, ми хочемо захистити наших дітей від різних хвороб. А от чи знаєте ви, що проведений час на свіжому повітрі, особливо в ранньому віці, позитивно впливає на зміцнення імунітету? Це тому, що вплив різноманітних мікробів стимулює та зміцнює імунну систему. Це навіть пов'язано із запобіганням алергії та аутоімунних розладів. Простіше кажучи, вирішуючи виводити дитину на вулицю, ви по суті вирішуєте довгостроково інвестувати в її здоров'я. Дитина може виробляти власний вітамін Д, безпечно поглинаючи сонячне світло, що впливає також на краще засвоєння кальцію. А також ученими доведено, що перебування на сонці призводить до вироблення мелатоніну, гормону, який допомагає викликати сон. Отож, чим більше часу ви проводите з малюком на вулиці, тим краще та спокійніше він спить уночі. Сподіваюсь, мої факти були переконливі для вас. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Особлива подяка за лайк та підписку.
Бережіть ваших малюків, вивчайте цей дивовижний світ разом з ними. Частіше посміхайтесь. Хорошого вам дня та щасливого материнства!